Всім привіт! Мене звати Олена Ятель, я живу в Києві, а це мій канал про в'язання та все, що з ним пов'язане. Сьогодні будемо говорити тільки виключно про в'язання. Я не робила підсумкового відео за 24 рік, тобто не показувала все, що я зв'язала. Мені чомусь здавалося, що я була така непродуктивна і в мене дуже-дуже мало плечових виробів. А потім заглянула в свою шафу, подивилася, скільки я зняла відео, і подумала, ні, в мене є десь приблизно 10 цих плечових виробів. Це я рахую разом з джемпером Drops Air та з цією маніжкою, яку я зараз перероблюю теж в джемпер. І я зроблю таке відео підсумкове пізніше трошки. А саме зараз я хочу з вами поговорити про плани на 25 рік, що я хочу зв'язати в 25-му році, і потім порівняти, що в мене вийшло з цих планів, а що я так і не зв'язала. Приємного вам перегляду! Перше, що я хочу зв'язати в 25-му році, це джемпер або светр з жакардом. Не дивлячись на те, що цього року наша зима, скажімо так, трохи на зиму не схожа, навіть я подивилася прогноз погоди, навіть у лютому поки що не прогнозують ні великих морозів, ні багато снігу, якщо він взагалі тут в Києві буде. Ну, подивимося. По нашій ситуації це дуже навіть і непогано. Хай буде тепла зима, а далі вже буде видно. Тим не менш, светр з жакардом я хочу зв'язати. Єдине, що я для себе подумала, що я не хочу в'язати дуже-дуже теплий светр. Тобто нитки, які я буду вибирати, пряжу, яку я буду вибирати, вона не буде занадто теплою. Що я маю на увазі занадто теплою? От я, наприклад, пару років тому зв'язала собі із пряжі Паело светр з високим горлом. Я вам чесно скажу, я його вдягла тоді, коли зв'язала, і, можливо, пару раз поза минулої, здається, зими було холодно, все. От тоді я його вдягала. Більше ні, він настільки жаркий, тобто таку товсту нитку я не буду брати на жакард. Я хочу взяти щось середнє для того, щоб використовувати спиці 4,5-5, більше не хочу, але і не хочу менше. Через це я зараз подумала, уважно подивилася всі ті моделі, які до цього вам називала. Давайте нагадаю, я собі вибрала светр від Теті Луцак, не знаю, чесно скажу, як правильно називається, це Roots and Shoots светр. Так? Красивий светр, вставляю вам тут фото. Красивий светр, красиве поєднання кольорів. Мені причому подобається саме, які кольори підібрані у Теті. Я подивилася і Як в'язали інший цей светр, треба буде уважно читати, ну, опис для того, щоб гарно на себе його посадити. Бо ну, мені здається, що тут для мене занадто коротка ця частина, да, де рукав. Ну, треба буде попрацювати з ним. Плюс тут Теті використовує спиці, рекомендую використовувати спиці, здається, 2,5, 3,5. І я зрозуміла, що поки що, мабуть, я відкладу десь туди на осінь цей джемпер, бо не готова на таких маленьких спицях в'язати, буду дуже-дуже довго в'язати, особливо, коли в мене ще немає досвіду, так? Другий джемпер, наступний, який я вибрала, це з оленями, Follow светр чи Follow светр від Анни Мішель Філан. Філан. Перепрошую. Теж уважно подивилася в інстаграмі, як виконаний цей светр. Да, це светр. Мені насправді він подобається. Подобається не все поєднання кольорів, не всі, далеко не всі. Коли його там, наприклад, синім чи робили з рожевим, ні, мені таке взагалі не підійшло. Мені подобається, по-перше, коли використовували твідову пряжу, так, і темний твід, і світлі ці олені. Але, як то кажуть, саме сердечко попало ось оце виконання, де темна пряжа і такий яскравий неоновий червоний колір. Він навіть може, ну да, червоний, дуже мені сподобалось. Він і рукава, бачите, тут теж три чверті. От в такому виконанні я би з задоволенням собі зв'язала, але в мене зараз таких ниток немає, я нові нитки поки що не купую, тому теж це відкладається надалі. І останній джемпер, який я теж думала, купила собі опис, це тайга светр. Його в'язали ще, здається, починала, я побачила на Ютубі 3 чи 4, 3, мабуть, роки тому. Дуже мені сподобалось. Такий він красивий і мені ще здалося, що дуже-дуже простий жакард. Можливо, я помиляюся, бо не в'язала, і він мені здається таким простим. Можливо, він не простий. І знову ж таки, що мене зупиняє? Мене зупиняє номер спиць. Я не хочу робити перерахунки, мені хочеться взяти опис і просто по ньому в'язати, нічого на себе не перераховуючи. Що ж залишається? А залишається те, що я знайшла в своїй папочці на Ravelry, те, що відкладала раніше. Я про нього абсолютно забула. Це селений светр від Анни Вензель.
Він просто, от, що, ну, як то кажуть, мій, да? От просто мій светр чи джемпер, який я буду в'язати. По-перше, мені здається, що цей сам жакард, його можна всесезонно, як то кажуть, і на осінь, і на зиму, і на весну, тому що, ну, він мені не виглядає таким новорічним чи різдвяним. Якщо ті всі мені більш такі новорічні, що, ну, в певний сезон тільки можна носити, то саме цей от, джемпер чи светр, мені здається, що його можна носити ну, крім літа, ясно, в будь-яку пору, так? Поєднання. От поєднання кольорів тут теж можна підбирати, ну, яке тільки можна. Мені дуже подобається. І коли от зв'язаний цей джемпер чорним з білим, і блакитний з білим кольором подобається, і бачила і червоний з білим. Я собі вибрала декілька варіантів. У мене є пряжа Drops Air. І саме головне, що тут спиці 4,5-5. Варіант. У мене є Drops Air червоний і є до нього біла молочна нитка, яка залишилася після кардигана Esther Jacket, який я дочці в'язала. Так? Таке мені поєднання подобається, але поки що це не остаточно. І друге, в мене є темно-коричнева пряжа, це верблюд, молодий верблюд на шовку. Це я сьогодні опис прочитала і щось молодий верблюд. Не старий, молодий. Так? І до нього в мене є вспушена кашемірова ниточка, світло-світло-бежева. Теж поєднання це сильно мені сподобалось, але я вирішила так, я спочатку зв'яжу зразки, подивлюсь, прикладу до себе, от тільки тоді вже прийму рішення. Бо зараз ще не готова вам точно сказати, буде він червоний чи буде він коричневий. Але те, що я буду в'язати саме за цим описом, це так, саме оцю Селена светр. Це те, що стосується жакарда. Наступним, що я хочу зв'язати, це теж, скажімо, моє невиконане бажання ще з минулого року. Я собі купила пряжу, давно купила пряжу, букле, альпака, там вовна, я покажу тут, яка це пряжа. І я з подібної пряжі в'язала кардиган, який зараз подарувала дуже-дуже хорошій людині. Мені настільки сподобалось, як ця пряжа себе поводить, наскільки вона легка і приємна, що я собі вирішила, хочу не светр, пуловер з V-подібним вирізом, з широкими рукавами, такий, ну, майже оверсайз.
На весну. Люблю такі речі. Я знаю, що саме ця нитка, вона трошечки гріє, але вона не сильно жарка, плюс V-подібний виріз. Дуже хочу такий зв'язати собі пуловер. Це в мене заплановано, що обов'язково це маю зробити, не <laughs> відкладати на осінь, а, наприклад, там почати це робити після светра з жакардом. Це перша річ, яку я хочу зв'язати. Далі мені, далі вже не по послідовності, а я буду розказувати, а вже як карта ляже. Светр з косами та аранами. Для цього я, скоріш за все, розпущу свій шторм-светр коричневого кольору, бо я теж це запланувала давно. Чому розпущу? Я про це багато раз розказувала. Перше, я не хочу два однакових светра, в мене є такий же білий. По-друге, там дуже-дуже красиве поєднання, на мій погляд, дуже красиве і хороше поєднання ниток, там кашемір плюс фантазійна нитка. І по-третє, я не попала в щільність, коли в'язала шторм-светр, і він дуже сильно розтягнувся. Навіть не те, що розтягнувся, він просто на мене став величезним. Я в ньому хожу, і він мені подобається, але все ж таки мені хочеться от зробити так, як було заплановано в мене раніше. Зв'яжу, це в мене буде светр, джемпер з косами та аранами. І ще два светри, які я хочу зв'язати, це светр номер 18 від, я зараз не прочитаю, а може і прочитаю, My Favorite Things Knitter. Я майже прочитала. Knitwear. My Favorite Things. На цьому зупинимося. Абсолютно простий светр чи джемпер, там дивлячись, який в'язати комір, так? Поєднання лицеві дорожки з виворітними плюс ламана резинка. Ну, просто, правильно? Але оце саме поєднання і те, що воно йде в неї не однаково, тобто тут насправді рапорти всі не однакові, треба слідкувати за схемою, щоб не збитися. Я не знаю, чи буду я купувати саме цей опис, чи уважно подивлюся, як він в'яжеться, бо мені здається, що неважко все це розмалювати собі, розписати і далі зв'язати. Тут теж моє улюблене японське плече, його я вмію в'язати, знаю, як на себе посадити, тому тут питання, буду я купувати цей опис чи не буду. Але те, що це саме цей светр я зв'яжу, це 100%. Плюс він сподобався моїй молодшій доньці, можливо, і їй теж зв'яжу, або навпаки, зв'яжу тільки їй, а собі в'язати не буду. Але те, що я хочу саме цей светр-джемпер, це так. Далі йдемо.
Я люблю дивитися різні бренди, що в'яжуть, і якось попався мені бренд Понті японський. І ось ці джемпери. Це весняні, демисезонні джемпери. <laughs> Ну, я знову ж таки, абсолютно проста в'язка. Ну, от в цій простоті, в цьому виконанні, в цьому поєднанні, бачите, тут ідуть лицева в'язка з ажуром, це важко дуже назвати, як на мене, це просто дірки в певному порядку, так? І далі йде хусткова в'язка. І все. Якщо ще придивитися уважно, далі у них горловина оброблена шкіряною стрічкою. Цього я, скоріш за все, робити не буду, хоча насправді в мене є десь замшева довга така шкіряна стрічка. Подивимося. Ну, ні, думаю, що не буду цього робити. І тут шви назовні зроблені так, що вони оброблені шви всі назовні. Як на мене, дуже сучасно, дуже трендово і просто красиво. Повсякденний, не на там якісь парадні виходи, ні. Мені подобається. Такі речі я люблю. Під джинси, так як взагалі в мене джинси майже завжди основний одяг, то або спідниця джинсова, або джинси самі. Мені здається, буде дуже-дуже симпатично виглядати. Це три іще джемпери з довгими рукавами, 3-4, які я хочу зв'язати. Підозрюю, що я, ну не підозрюю, я впевнена, що я до весни за ці пару місяців їх всі не зв'яжу, тому вони перейдуть, деякі з них на осінь і на зиму, але в планах хочу саме от їх. Що ж далі? Моя маніжка, яку я вам показувала блискуча, перетворюється на джемпер, а все одно маніжки і жилети мені подобаються, тому я хочу собі запланувати зв'язати ще одну, можливо, дві таких маніжки з косами, без кіс, просто пряжу якусь підібрати красиву пухнасту. Це вже я собі, в мене, по-перше, є салатового кольору, знову ж той ж Drops Air, в мене є залишки кашеміру. До речі, коли залишається не дуже багато, ну, якась пряжа, яку або ви купили, або залишається не так багато. Чудовий варіант використовувати її на ці маніжки, снуди, ну, шапки я не ношу, або платки, хустки. Да? Хустки мені не зайшли, вірніш так, короткі хустки мені оці не короткі, а типу, Забула, як PetiteKnit всі такі шалики вузькі в'яжуть. Вони мені якось не дуже зайшли, мені не сподобалось в них ходити. А от великі такі хустки, коли або бактуси, коли я в'яжу, або снуд, або цю маніжку, це мені подобається. Тому в планах в мене є зв'язати 2-3 штуки. В'яжуться вони дуже швидко, якщо <laughs> не відволікатися і не робити зразу їх величезними, щоб потім не перетворювати на джемпер. Тому хочу парочку зв'язати. Фотки теж вам буду вставляти, які мені подобаються. І жилети мені насправді подобаються. Тут дуже легко можна вписати і ті ж самі коси, і арани, або просто взяти якусь дуже красиву пухнасту, некусючу якусь нитку і зв'язати собі там в колір пара сорочок і такі жилети, і все, ваш образ готовий. Можна, ну, маю на увазі, що можна особливо не заморочуватись, якщо на роботу, наприклад, треба ходити і кожного дня якийсь новий одяг там додати до свого гардероба. Такі речі мені подобаються, теж буду їх собі в'язати і залишаю собі їх в планах. Ну і останнє, що я хочу розказати, що я буду в'язати, це джемпери або кардиганчики з коротким рукавом. В відео про тренди в'язальні на 25 рік я вам показувала, що зараз багато, дуже багато брендів різних в'яжуть такі джемпери з теплої нитки, з той же ж альпаки, але тоненької-тоненької, з коротким рукавом. Або кашемірові такі футболки. Вони мені насправді дуже подобаються. Там особливо не треба придумувати якийсь дизайн, не треба придумувати якісь візерунки складні. З кашеміру я взагалі люблю в'язати лицевою в'язкою або, можливо, пускати якісь зовсім-зовсім простенькі доріжки ажурні. В мене є для цього два кольори: червоний і світло-блакитний. Я не знаю, чи передасть камера червоний. Бачите, він абсолютно інший. Хоча підозрюю, що у вас він не дуже інший. Повірте мені, що вони абсолютно різні. Цей червоний дуже красивий. І блакитний колір, який я собі підібрала, це в мене будуть дві футболки. Або кругла кокетка, або це називається те, що японське плече, тільки з таким рукавом вставним, не спущеним. Або взагалі найпростіший варіант, коли йде два квадрата і потім малесенький рукав зв'язаний. Тут я ще особливо не оприділилася. В мене є куплені пару описів з круглою кокеткою.
Чесно, тут я скажу так, я знаю, що я ці дві футболки хочу собі зв'язати, але конкретно як я буду це в'язати, я прийму рішення теж ближче вже до того часу, коли закінчу все, що в мене було, і почну в'язати саме ці футболки. Про те, що я буду в'язати влітку, я розкажу вже ближче до того сезону. Зараз не хочу нічого загадувати, бо, дай Боже, з цим з усім упоратись. Ну і плюс подивимося, яка нас чекає весна і літо. Не знаю, всі обіцяють, що літо буде дуже-дуже жарке, тому треба буде 10 разів подумати, що в'язати саме на літо. Ось. Це були такі мої плани. Буду рада почути, вам щось сподобалось цього, не сподобалось, про щось, можливо, ви хочете, щоб я більше розказала. А ще цікаво послухати, чи є у вас якісь улюблені моделі, які ви хотіли би зв'язати, але до цього часу, ну, якихось там певних причин не зв'язали. Ну, тобто давайте поділимося в коментарях своїми планами на цей 25-й рік, щоб цікавенького можна було зв'язати. Можливо, і придумати якусь тему для спільного в'язання і разом зв'язати це. Я точно не хочу казати, що ой, і це, і це, і це зроблю, але я думаю, що коли починаються такі обговорення, тоді й народжуються якісь плани, думки, чи може якась ідея з'явиться цікава, а чому й ні, можливо, щось і разом зв'яжемо. Все, друзі, на сьогодні в мене більш новин немає. Кажу вам на сьогодні до побачення, до наступної зустрічі. Па-па!